Друзі, всіх вітаю! Мене звати Дмитро, і у цьому відео ми з вами розберемо таку річ, як контролер тиску торгової марки Koer модель K S R дванадцять. Поговоримо про те, про те, як його налаштовувати, як він працює і до яких насосів його можна приєднувати. Перше, про що ми поспілкуємось, це функціонал цього контролера. Контролер тиску Koer K S R дванадцять підключається до насосів потужністю до двох і двох кіловат, має шістнадцять ампер, можливість приєднання як для по-, до поверхневих насосів, так і занурювальних глибинних. Неважливо, це відцентрові, шнекові, вихрові чи інші типи насосів. Як він працює? Працює він по протоку. В залежності від протоку він вмикає або вимикає насос. Кран відкрили, контролер тиску спрацьовує на проток води через нього і вмикає наш насос. Коли ви закрили кран, створився тиск в системі, і контролер тиску, коли через нього немає вже протоку води, вимикає насос. Даний контролер тиску має широкий діапазон налаштувань. Тут можна виставляти як тиск включення насосу, це нижній тиск, так і тиск вимкнення насоса, це верхній тиск. Також тут є захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском. Після того, як в вашій криниці або свердловині закінчиться вода, контролер тиску вимкне насос, щоб він не працював на суху. Час очікування дванадцять секунд. дванадцять секунд насос буде працювати, якщо води немає, контролер тиску його вимикає. Потім перший цикл перезапуску він зробить через двадцять секунд. Якщо води знову не з'явилось, він вимкне насос. І таких циклів через двадцять секунд даний контролер виконає три. І потім перейде на цикл через одну годину. Через кожну одну годину контролер тиску буде намагатись вимкнути насос і давати йому попрацювати дванадцять секунд. Перезапустити ваш насос можна буде примусово, натиснувши кнопку «Перезапуск». Також в даному контролері є вбудована мембрана, яка захищає вашу систему від гідроударів. Коли насос вмикається, в нього підвищений пусковий, пусковий ток. І таким чином він створює гідроудар. Щоб цей гідроудар не бив по вашій системі водопостачання, в контролері є вбудована мембрана. Дані автоматики можна встановлювати в систему водопостачання як з гідроакумулятором, так і без. Якщо ви встановлюєте даний контролер тиску в вашу систему без гідроакумуляторів, то треба зазначити, що потрібно підібрати насос виключно до ваших потреб, для вашої системи водопостачання. Вхідна та вихідна різьба у, у приєднувальна у контролера на один дюйм, і дуже зручно, що у контролера є і вилка, і розетка. Таким чином, ви вилку від вашого насосу просто встромляєте в контролер, А вилку від контролера встановляєте в мережу, і з цього моменту контролер починає керувати вашим насосом. Це дуже зручна річ. Якщо ви встановлюєте дану автоматику без гідроакумулятора, то кожного разу, коли ви відкриваєте кран, контролер тиску буде вмикати насос. При цьому у вас буде стабільний і постійний тиск. Кран закриваєте, контролер тиску вимикає насос. Якщо у вас буде гідроакумулятор, дуже важливо зазначити, що гідроакумулятор треба встановлювати за контролером. І між насосом і контролером не повинно бути точок водорозбору. Якщо через контролер тиску не буде протоку води, він просто не буде вмикати ваш насос. Якщо ви встановлюєте гідроакумулятор, то в гідроакумуляторах у нас є запас води. Тут у нас стоїть гідроакумулятор на двадцять чотири літри і приблизно дванадцять літрів, половину від загального об'єму гідроакумулятора, у вас є запас води в системі. До того моменту, поки у вас водичка не стане йти через контролер тиску і не вімкнеться ваш насос. Тепер, друзі, пропоную поставити на стенд цей контролер, подивитись, як він налаштовується. Використовувати ми, до речі, будемо насос також фірми Koer, модель кю бі шістдесят. Це вихровий насос, має потужність триста сімдесят ват, продуктивність нього сорок літрів на хвилину, максимальна глибина всмоктування вісім метрів і максимальний напір тридцять п'ять метрів. Оскільки у нас маленький стенд, ми не будемо брати дуже потужний насос для того, щоб випробувати контролер. І так, друзі, зараз ми змонтуємо з вами систему. Для цього ми беремо насос koer кю бі шістдесят. Ось такі характеристики насос має. сорок літрів на хвилину продуктивність, тридцять п'ять метрів напір, максимальна глибина всмоктування вісім метрів. І контролер тиску koer ksr-12. Для того, щоб приєднати його до системи, ми беремо американку, використовуємо. Для того, щоб було зручно, розкручуємо американку, беремо фумстрічку. Фумстрічку, до речі, також koer використовуємо. Непогана фумстрічка, недорого коштує і гарно її працювати. Американку ми використовуємо для того, щоб нам зручно було приєднувати контролер тиску до, до насоса. Це порада, до речі, наших підписників-монтажників. Вони нам порадили, каже, хлопці, спробуйте, вам сподобається. І нам дійсно сподобалось. Можна поставити і без американки, але це просто не так зручно, оскільки нам треба зібрати і просто вам показати, а потім цю систему ми все одно розберемо. До речі, для американок ми придбали ось такий ключ. Вони у нас також є в наявності, є на них запроси від наших клієнтів, є запроси від монтажників, тому ми вирішили їх трохи придбати, цих ключів. Так що звертайтесь.
Так, далі ми приєднуємо насос до нашої системи водопостачання, так би мовити. Для цього ми також використовуємо американку. Ущільнюємо фом-стрічкою. Фом-стрічка, друзі, мені здається, зручніше за все використовувати фом-стрічку в системі водопостачання. Так, і так поєднали. З однієї, з іншої сторони у нас американки. Ставимо наш контролер тиску, приєднуємо його до насосу. За допомогою американки, як бачите, все дуже зручно. Поставив, американку закрутив з однієї сторони, з іншої, і все. І нічого не потрібно додатково робити. І тут так само. І так, друзі, тепер система вважається зібраною. Тепер приєднуємо наш насос до контролеру тиску для того, щоб він керував. Робиться це дуже зручно, як я вже казав, просто беремо вилку від насоса, встромляємо в розетку нашого контролера тиску, а вилку від контролера тиску вмикаємо в мережу. Насос вімкнувся і почав працювати. Але, скоріш за все, не вистачає води в системі, тому ми будемо трохи додавати, щоб стравити повністю повітря. Бачите, насос у нас вимкнувся. Так, тепер що? Тепер відкриваємо кран і дивимося, як воно працює. Кран відкрили, тиск упав в системі і почала працювати наша система. Ось дивіться, який гарний напір створюється. Труба у нас тридцять друга на вході, тридцять друга на виході. Тепер, друзі, перекриваємо наш кран. Створюється тиск в системі, тиск в системі створюється три і одна атмосфери. Все, насосу качать нікуди, і контролер тиску вимкнув насос, тому що немає через нього протоку води. У нас контролер тиску в даному випадку працює в режимі один. В контролері тиску koer K S R дванадцять є два режими: режим один і режим два. В режимі один ми можемо налаштовувати тільки тиск вімкнення насоса, в режимі два ми можемо налаштовувати і верхній, і нижній поріг тиску, тобто тиск включення і тиск вимкнення насоса. Давайте перейдемо в режим два. Натискаємо кнопку функції. Далі ось у нас світиться D E один. Це режим один. Натискаємо D E два, це у нас тепер контролер перейшов на режим два. Індикатор на циферблаті також почав показувати це. Тепер нижній тиск у нас налаштований на півтори атмосфери, верхній тиск на три з половиною. Але цей насос у нас створює три атмосфери, тому контролер тиску може не вимкнути насос. Давайте спробуємо відкрити кран. Відкриваємо. Тиск в системі упав до півтори і одразу почала бігти вода. Дивіться, який гарний тиск.
Переключаємо на наявний тиск, давайте. Ось у нас наявний тиск показує нуль цілих одна десята атмосфера. Ну, воно ж проток води йде. Тепер давайте створимо трохи навантаження. Бачите, я наполовину перекрив кран, і у нас вже створюється додаткове навантаження контролеру. Ще більше закрив кран, ще навантаження, бачите, воно показує два і шість атмосфери. І тепер повністю перекриваємо. три і одна атмосфери у нас тиск в системі, але у нас верхній тиск тут виставлений три з половиною. І бачите, контролер тиску не вимикає насос. Що це означає? Це означає те, що у нас, я вам вже показував, верхній тиск у нас тут налаштований на три з половиною атмосфери, а насос у нас створює три і один. Тому контролер не вимикає насос. Тепер давайте змінимо цей тиск, поставимо три. Виставили три атмосфери, все, налаштування зберіглись. Нижній півтори, давайте нижній також поставимо одну атмосферу. Верхній. І наявний тиск в системі нуль цілих одна десята атмосфера. Перекриваємо кран. Бачите, я повільно перекриваю, у нас створюється додаткове навантаження. Оп. Все. В режимі два, оскільки ми виставили три атмосфери, контролер тиску у нас вимкнувся. Тому по налаштуванням нічого складного, друзі, в цілому немає. Також, якщо ви плануєте встановлювати гідроакумулятор в цю систему, то його треба розташовувати за контролером тиску. Тому що контролер тиску у нас, як я вам вже казав, працює по протоку. Якщо гідроакумулятор розташувати між насосом і контролером тиску, у вас одразу піде проток води через контролер і він буде вмикати насос. Тому гідроакумулятор розташовуємо будь-де за контролером тиску. Між контролером тиску і насосом у нас не повинно бути жодної точки водорозбору. Ще раз показую налаштування. Для того, щоб перейти між режимами, ми натискаємо функції. У нас є D E два і D E один. Режим один – це налаштування тільки тиску включення насоса, і D E два – це режим, коли ви можете налаштувати і тиск включення насосу, і тиск виключення насосу. Поки у вас іде проток води через контролер, у вас буде той тиск в системі, який вам створює сам насос. Для того, щоб обмежити тиск, подаваємий на вашу систему, якщо у вас стоїть потужний насос, то для цього ставиться редуктор тиску. Редуктор тиску ставиться будь-де за контролером, і він обмежує подачу тиску в вашу систему. Таким чином, якщо у вас там стоїть крапельний полив, то ви можете виставити тиск там півтори атмосфери, і при цьому тиску контролер буде вимикати насос, тому що йому буде просто нікуди качати воду.
Також, друзі, давайте тепер спробуємо спрацювання на сухий хід. Для цього ми від, відкручуємо нашу подачу, щоб у нас на, на подачу не заходила водичка. І відкриваємо наш кран. Контролер тиску вімкнув насос. Працює, працює, бачите. Але води ж то немає. Все, бачите, у нас контролер тиску вимкнув насос і показує помилка. Тобто води в системі немає, тому контролер тиску вимкнув. Через дванадцять секунд він, через двадцять секунд він зараз повторно спробує вімкнути насос і спробувати його перезапустити, чи з'явиться вода в системі. Почекаємо, звісно, от, бачите, знову він вімкнув, але водички немає. Таких циклів через двадцять секунд він зробить три. Бачите, дванадцять секунд зараз працює. Я, звісно, виріжу трохи цей час очікування, щоб для вас відео було не таке сумне. Перший пуск він спробував зробити, тепер дивимося ще раз. Бачите, блимає помилка. От знову другий пуск він спробував здійснити, але води в системі не з'явилось. Тепер, друзі, спробуємо залити воду в нашу систему і подивитись, якщо з'явиться вода в системі, як він почне працювати. Після того, як ми зальємо воду, контролер тиску відновить свою роботу. Натискаємо кнопку «Перезапуск». Все. Бачите, водичка в системі з'явилась, і контролер тиску одразу почав працювати. Відкриваємо кран, і у нас почалась робота. Все. Повітря з системи вийшло, і бачите, у нас відновився поток води. Контролер тиску повністю відновив, відновив роботу системи. Тиск створився три і одна атмосфера, качати йому нікуди, і зараз він вимкне насос. Все. Друзі, ось так працює контролер тиску Koer K S R дванадцять. Приєднаний він у нас до насоса koer Q B шістдесят, триста сімдесят ват потужність. Такі насоси зазвичай у нас замовляють для підвищення тиску в системі або для зрошення невеликих ділянок. Також такого насоса, враховуючи, що в нього продуктивність сорок літрів на хвилину, вистачить для водопостачання, е, цілого будинку. Декілька точок водорозбору він спокійно може забезпечити. Дуже зручна автоматика, як ви бачили, як я вам показав, дуже зручне налаштування. Можна налаштовувати різні режими. Якщо у вас все ж таки там крапельний полив і треба обмежити тиск подачі, то рекомендую все ж таки з такими контролерами ставити редуктор тиску в будь-якому місці за автоматикою.
Так що отак от, друзі. Якщо відео було цікаво, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на наш канал і напишіть коментарі, що було вам незрозуміло. Я обов'язково буду намагатися всім відповідати. Дякую вам за увагу.